Котики, наша колекція карабінів помножується. Окрім карабінів Мілтек з пластику АБС кольору олива, є S-Winner. Комплекти в двох видах. Малесенькі по два і різнорозмірні три штуки. Металеві, дуже надійні, двосторонні. Це двосторонні карабіни. Ну і простенький пластиковий з петлею на ліпучці також є для тих, кому потрібно для якихось дрібничок.